Благодійний фонд «Мир вам» роздав у Києві гуманітарну допомогу. Сталося це на території Києво-Печерської лаври. Її отримали пенсіонери, переселенці та багатодітні сім'ї.
Вона складається з видачі продуктових наборів, наборів особистої гігієни для інвалідів, особливо для лежачих. Дуже важливо отримувати і памперси, і вологі серветки, все, що треба для догляду за такою людиною.
На сьогодні фонд допомагає близько п'яти тисячам людей. Більшість – це люди, які втратили домівки чи близьких через окупацію. Волонтери кажуть, всі, хто потребує допомоги, хочуть єдиного – уваги та догляду. І неважливо, що у пакунках. Самі ж волонтери теж потребують міцного плеча поруч. Наприклад, волонтер Олексій Омельяненко співпрацює з фондом з початку повномасштабного вторгнення Росії.
Суспільство повинно е, також пильнувати про тих людей, які зараз от, е, знаходяться, коли вони там покинули свої е, домівки і приїхали в небуття, і зараз вони дійсно нашої допомоги дуже-дуже чекають. Тому ми сконцентрувалися на тому, щоб допомагати цим людям і е, намагатися таким чином, щоб раз на місяць кожен з них отримував там якийсь допоміжний цей пакет соціальної допомоги особисто, безпосередньо від нашої організації.
Важливо, така акція проходить раз на тиждень. Орієнтовно двісті п'ятдесят людей за один раз отримують пакети з продуктами. Працівники фонду зазначили, що за місяць можуть допомогти близько одній тисячі українців. Згідно з процедурою, охочих вносять у списки, згодом телефонують та сповіщають, яким чином можна забрати допомогу. Пані Ірина з Енергодару в окупації пробула сім місяців. Морально там було важко, її сім'я боялась за власне життя, оскільки росіяни били по місту хаотично. Прилетіло навіть по ЗАЕС поруч. Перший, хто їй допоміг після втечі з окупованої території, був благодійний фонд «Мир вам».
А в столице мы благодарны действительно вот Киево-Печерской лавре и непосредственно это первый пункт, куда мы обратились за гуманитарной помощью.
А це Ольга, малозабезпечена пенсіонерка. Вона каже, що на мізерну поміч від держави вижити неможливо. Допомогу від благодійників тут отримує вже два роки.
Е, Другий рік, другий рік, да, да, да. Манна крупа, е, гречана крупа, гель для душу, е, стиральний порошок, постне масло, е, яловичина, дуже хороші. Ми задоволені всі, ось мої подруги.
Благодійники продовжують працювати на благо суспільства. Кажуть, є нагальні проблеми. Наприклад, станом на зараз основна задача – це забезпечення мирного населення, що проживає поблизу лінії фронту, в населених пунктах, які щодня під обстрілами.